Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні в мене знову Сашко Лірник і його неповторний український дзен або Козак Ван Дам. Загалом, за великим рахунком, дзен – це вчення про просвітлення. Іншими словами, вчення про те, як досягти всього через власний інтелект, а не через допомогу кума чи вкрадені гроші. Я розумію, що сильно спрощую велику східну філософію, але для того я й казкар, щоб зловити суть довгої наукової лекції, переповісти її у двох словах дітям, щоб було цікаво і зрозуміло. До чого тут дзен, запитаєте ви? А ось до чого. У цьому світі все пов'язане один з одним і нічого випадкового не буває. Наприклад, якщо десь в Карпатських горах посунеться камінчик під ногою сотника УПА Крука, то через цілий ланцюжок так званих випадковостей ця подія спричинить повалення Великої Кацапської імперії через кілька десят років. Скажете, що я не маю рації? Скажете, чергова казочка? А де ця імперія? Правильно, там, де ви подумали. Тільки дітям не кажіть, рано їм про таке знати. Казка, байка. Звичайно, байка, на те я й байкар. Але колись літаки, пеніцилін і Америку теж вважали байками. Ми просто не помічаємо тих знаків, які щедро розсипає перед нами життя. І йдемо ми, наче зачудована білосніжка по лісу, нюхаємо квіточки, співаємо пісеньки, бавимося ото з зустрічними звірятками і не помічаємо, що у нас під ногами не камінці, а скрижалі заповіту лежать. Ну, це я вже далеко зайшов своїми преамбулами. А ось вам амбула. Занесло мене у моїх подорожах із виступами і концертами на рідну Уманщину, Жашківщину, Маньківщину. І тут таки мене впіймала доля. Почулися кроки командора і невблаганні колеса Фатому 215-65 R16 фірми Бріджстоун занесли каскаря в дивовижне село з дивовижною назвою Дзензелівка. Почули? І я почув, як дзвін малиновий. Дзензелівка. Я спеціально пошукав, більше ніде в Україні немає назви населеного пункту із коренем «дзен». Єдине і неповторне село.
Я ж казав, що в цьому світі все пов'язано. Отак і тут. Недарма почулося мені в назві щось таке, що приворожує і зупиняє. Ну, я й зупинився, і приворожився, а заодно познайомився з людьми і дізнався про історію Дзензелівки. Історія, як і у всіх українських сіл, цікава і захоплююча. Але Дзензелівка особлива і вирізняється з-поміж усіх сіл України і Європи, не тільки назвою, в якій дзвін дзвенить і дзен народжується. Далі, як казала Аліса, все чудесатіше та чудесатіше. Виявляється, в Дзензелівці майже одразу після скасування кріпацтва утворилась така собі кредитна позичкова спілка. Іншими словами, банк. Так, простий собі сільський банк. Одразу після скасування кріпацтва. Тільки вдумайтеся. А то звикли, розумієш, село, мазанки, воли, кізяки, Микола Джеря і сало з перваком. Так, простий собі сільський банк, кооператив. Заснував його сільський вчитель. А оскільки вчителі люди для імперії неблагонадійні, то зареєструвати ці економічне чудо йому не давали. Тому він зареєстрував його на свого тестя, священника місцевої церкви. А священнику ото дозволили. Релігія, діло благонадійне. І справа пішла. Задумайтеся, невеличке село. Вчора ще кріпацьке, глуха провінція Російської імперії, головні проблеми якої дурні і дороги. І тут чинний сільський банк. Не ломбард чи лихварська контора, яких тоді за межею осідлості було як бліх на собаці, а справжнісінький банк з кредитами і далекоглядною економічною стратегією. Звідки знаю про стратегію? А з математики. Все просто. Я ж не тільки казкар, але я інженер. Так от, є в математиці таке поняття, як чорна скринька. В чому суть цієї скриньки? Маємо незрозумілий і таємничий процес, про який нічого не знаємо. Тоді оголошуємо, що він знаходиться всередині чорної скриньки, і ми просто його не бачимо і не чуємо. Як нутрощі айфона, наприклад. Тоді заміряємо і вивчаємо всю доступну інформацію, яка потрапляє в цю скриньку. А потім так само вивчаємо і заміряємо всю доступну інформацію, яка виходить з цієї скриньки. Тоді, порівнюючи зміни в інформації на вході і на виході чорної скриньки, із високою вірогідністю можемо визначити, які самі процеси проходять всередині. Так, зрозуміло?
Наприклад, якщо в чорну скриньку потрапляє вода з температурою плюс 20 за Цельсіями, а на виході вода має температуру плюс 70, то очевидно, що однією з функцій таємничого наповнення скриньки є нагрів води на 50 градусів. Приблизно так. Тепер, коли на вході спостерігаємо кредити і позички сільської спілки, а на виході маємо банк, який протягом всього існування входив в першу трійку найкращих і найуспішніших кредитних кооперативів Російської імперії, то висновок про стратегію очевидний. Практично геніальна стратегія, знання і високий професіоналізм із українською селянською чесністю. Так-так, саме чесність банкіра створює репутацію банку. Не взяв, набрав депозитів, вкрав і здимів до лиха, а акумулював ресурси, грамотно розпорядився, отримав прибуток, знову вклав, запустив виробництво, торгівлю, а потім виплатив акціонерам дивіденди. Як це не дивно звучить в наших реаліях, повторюю, виплатив дивіденди. Тому й понесли люди свої гроші. Тому і рейтинг сільського банку ріс, як тісто в діжі. Зазначу, за всю історію існування Дзензелівської кредитно-позичкової спілки вона ніколи не опускалася в рейтингу імперії нижче третього місця, а була і на першому, і другому весь час. Не віриться? От і я не повірив. А все-таки вона вертиться. Діди згадують, що тоді у селян грошей було стільки, що вони пачками лежали на столах, на лавах і з ними не знали, що робити. Банк не тільки займався кредитами, але й організував настільки успішну економічну діяльність села й повіту, що зміг єдиний з усієї імперії увійти до спільного європейського банку. І селяни купували і косарки, і плуги, маслобійні, млини, молотарки, і все-все напряму з Європи, за найнижчими оптовими цінами, що було недосяжно навіть в Петербурзі, уявити неможливо. Спілка організувала оптовий продаж зерна і цукрових буряків за кордон, купівлю матеріалів і товарів, розвивала природну промисловість. Коротше кажучи, перше економічне чудо було не в Сінгапурі, а в Дзензелівці.
Дзензелівський молодий економічний дракон. Звучить непогано. Добротні камінні будинки і вимощені вулиці в Дзензелівці були звичайним явищем, а на сільський майдан щодня приїздили до 300 бричок з платіжними дорученнями. Спілка відкрила в селі школу, лікарню, магазини і спеціальне банківське училище, в якому готувала економістів, бухгалтерів і менеджерів розвитку економіки сучасними термінами. До речі, всі ці корпуси будівлі банку і училищ збережені та функціонують як школа, музей і будинок культури. До села приїздили театр «Березіль» Леся Курбаса, капела Демуцького, кращі артисти, музичні оркестри і оперні співаки, синематограф привозила прямо з Парижу. Не до Петербургу, не до Москви чи нафтового Клондайку в Баку, до села. В Маньківську волость. Це як зараз в Дубай приїздить Шакіра і Пінк Флойд. В 1910 році кооператив мав біля 5000 засновників-акціонерів і обслуговував 144 населені пункти. Всі решта сільських банків та невеличких міських банкрутували і зникали. А Дзензелівська спілка вистояла і процвітала. Причому характерно, що навіть відомі єврейські банки не змогли конкурувати із українськими селянами, що проявлялися в тому, що євреї теж понесли свої гроші до кредитно-позичкової спілки, а не в банк Ротшильда. А основою успіху самі засновники вважали і наголошували те, що все керівництво і всі кадри банку були виключно українцями. Це була політика спілки. Виключно українці, свої з діда-прадіда, зі свого села чи сусідніх хуторів, ті, які не думали тікати з чужими грошима за кордон, ті, які знали всіх своїх вкладників, сусідів, не через банківську конторку, а через тин під грушкою. Потрапити в керівництво можна було виключно за рекомендацією кількох акціонерів. Довіра і чесність – наше все. Саме в цьому секрет. Отак. Це називається «сам до свого по своє» і ніякого МВФ. Українські підприємці були найуспішнішими в той час. Терещенки і Семеренки будували заводи і лікарні безкоштовні для селян, школи і дороги. А ще яблучка розводили, найкращі в світі. І кобзар видавали. Ви здивуєтеся, але і Канаду, і США піднімали. Ви думаєте, то якісь ото невідомі ковбої?
Ой, вестернах, вкритих фургонах дикий захід підкорювали. Я вас дивую, то українські переселенці своєю хазяйською жилкою. Поїдьте до тої Америки і в музей зайдіть. Переконайтеся, що я хоч і байкар, але щиру правду кажу. Так і тут успішний український банк, кооператив, торгова палата і сільська біржа з шаленим зростанням і прибутковістю, такий собі дзен перпетум мобіле. Цей банк став основою для банківської системи УНР в 1918 році. І коли Україну захопили більшовики, то перше, що вони зробили, це розстріляли все керівництво банку, а сам банк знищили. Ну і золото, гроші вивезли до ріднесеньких у Петербург. Як і завжди, все награбоване. А ви думали, звідки багатства в Ермітажі? А вже потім почали душити гідру контрреволюції. Очевидно, що незалежна і успішна фінансова установа українців була для лівореволюціонерів страшніше за гармати і кулемети противників. Що, до речі, і зараз так і є. За всю історію банків був лише один подібний сільський банк, кооператив, що вижив до наших часів. Знаєте, який? Гадайте. Це Райфайзенбанк, з тією різницею, що в австрійців більшовиків не було. Тому й вижив. Я слухав, відкривши рота, про всі ці чудеса, які дійсно були все чудесатіше та чудесатіше. І зрозумів, чому саме Дзензелівка і чому саме дзен. Пам'ятаєте, я казав, що нічого просто так не відбувається, і все пов'язано одне з одним. Так ось, дзен – це наука про просвітлення. І я оце просвітлення отримав саме в Дзензелівці, простому невеликому українському селі. Суть його така. Ми все можемо зробити самі. І не треба нам вимолювати кредити. Не треба якихось надзвичайних чарівників із Хогвартсу чи Горвартсу. У нас все є. І чудова родюча земля, і розумні хазяйновиті люди, і талановиті економісти, і менеджери. Просто ми все ще спимо, заколисані десятиліттями совка. Надіємося на Міжнародний валютний фонд, на нові кредити, на чужі секонд-хенди промисловості, на те, що хтось прийде і розв'яже наші проблеми. Та ми самі все вирішимо. Тільки нам треба свій власний дзен впіймати. От, приміром, кордон з Польщею. Тут така ж земля, такі ж люди, схожа історія, мова, традиції.
Отак робиш крок через розділову смугу і гоп! Зарплата у 8 разів більше. Рівень життя і забезпечення теж. Що це? Гаррі Поттер паличкою махнув і сказав: «Пеньонзе лівіоза ком цумір». Звичайно, ні. Звичайно ж, ні. У чому ж справа? Чому ми, маючи однакові умови, живемо так разюче по-іншому? Бідні, бо дурні? Не думаю. Як же так? В чому причина? Так одразу й не скажеш. Спробуємо розібратись, і тут знову звернемося до чіткої логіки цариці наук математики. Ми з вами вже вміємо застосовувати математичні моделі для пояснення і розуміння суспільних процесів. Тому знову застосовуємо перевірений метод чорної скриньки. Отож маємо дві чорні скриньки – українську і польську. На вході однакові умови. Схожі земля, народ, кваліфікація населення, забезпечення ресурсами, традиції, звичаї, рівень індустріалізації та інше. Згадаємо, як на початку незалежності наші човники їздили до Польщі з українськими промисловими товарами на продаж. А на виході із польської скриньки більший в рази дохід населення, забезпечення, пенсії, продукції виробництва і все те ж саме, тільки знаком мінус на виході із української скриньки. Що ж таке? А ще забув, з української скриньки вилізали яхти за мільйони доларів, ексклюзивні Бентлі і Мазераті, футбольні клуби, нерухомість в Лондоні, вілли у Флориді, рахунки в офшорах на Кіпрі, перші місця в рейтингу мільярдерів українських олігархів, навчання і проживання їхніх дітей виключно за кордоном. Подумавши, поміскувавши на свій хлопський розум, робимо висновок. В українській чорній скриньці хтось тупо краде. І хто ж цей загадковий хтось? Невблаганна логіка математичних рівнянь твердить, щоб знайти невідоме число від однієї величини, треба відняти іншу. І в залишку матимемо такий ото жаданний невідомий ікс. Сідаємо, слинимо олівчик, піднімаємо в стовпчик, і ось він, чистий результат. Х дорівнює яхти за мільйони доларів, ексклюзивні Бентлі і Мазераті, футбольні клуби, нерухомість в Лондоні, вілли Флориди, рахунки в офшорах на Кіпрі, перші місця в рейтингу мільярдерів, українських олігархів, навчання і проживання їхніх дітей виключно за кордоном. Отже, система керування, управління і господарювання в наших українських умовах називається знімання вершків і вивезення за кордон, або після нас хоч потоп.
Ось вона, секретна формула проблем української економіки. У нас ця формула проста і не міняється вже 300 років. Нацарював 100 рублів і драпанув за границю. Нацарьовує і вивозить за границю, нацарьовує і вивозить. І не в Україні школи та заводи будує, а в Лондоні будиночки і в Америці яхточки купує. А те, що збудовано за хабарі, до рук прибирає за копійку і на метал ріже, щоб швидше нацарювати. От і все. А ми, бідні, виявляється, не тому, що дурні, а тому, що в хаті злодії. І це треба зрозуміти, заспокоїтися і почати самим вигрібатися з ями. Це як суперфільм із моєї юності у відеосалонах. «Кривавий спорт» називається, з Ван Дамом. Ух, клас! Зараз перекажу вам сюжет. Ну, так, як я запам'ятав, тому вибачайте, якщо що. От виходить запорізький козак Ван Дам на бій чесний, на змагання спортивні з мордобою міжнародного. Вклонився всім на всібіч, дівчаткам підморгнув, шаровари підтягнув, пояса візерунчастого поправив, а йому тиць і сипонули в очі якусь махорку кацапську, мішком запелюженим з телевізора прибили і луплять його ногами по печінках, а він сильний і красивий, і вчився битися непогано, і ногами товсті дерева ламав, і в розчепирку сидіти може, і пальцем ноги в носі козюльку виколупує, і взагалі перший хлопець на селі, а нічого зробити не може. Тільки тирки отримує і криваву юшку з носа пускає, і, здається, йому гаплик прийшов. І пора здаватися китайцям чи мацкалям, вже й гроші скінчилися, і Крим відібрали, і в Донбас пазурі сталеві запустили, і кров українську пускають. Гаплик не те, що впритул підібрався, а ще вчора настав, здається. Аж раптом заспокоївся Ван Дам. Сів гарненько на чорнозем вкраїнські ніжки, як козак Мамай, згорнув очки, заплющив і дзен впіймав. Тільки-тільки ворог замірився добити козарлюгу Ван Дама бравого, а він згадав про Дзензелівську кредитну позичкову спілку, внутрішні резерви закумулював і бубух вражину піддихало носаком, а потім голоблею, і пішов падлюку на кулаках носити, а дзен внутрішній йому допомагає і наснагу дає. Кинувся ворог його силою давити, та козак Ван Дам із внутрішнього дзену не виходить, на свої власні патріотичні сили опираються.
Нові технології впроваджую, злодюг по господарству не підпускає і ворога геть з татамі за хутір Михайлівський викидає. А перед тим відбирає те, що злодюга вража у товариша Вандама Дамівського украв і на металолом порізав, і до кишені впхав. Ну і ганчірочку з ноги у злодія зняв, і зуби йому вибив. А нема чого вишиванку паскудити, потворо ти ординська. Фух, аж впрів вам сюжет переказуючи. Знов скажете, що геть забрехався каскар. Еге, якби ж то, а тут ніякої брехні ні на граминочку, ну хіба що зовсім трішечки. Це там, де я про голоблю сказав, там насправді кардан від краза був. Якщо кріпаки вчорашні самі найкращий банк створили, хазяйство завели, успіху добилися, то невже їхні онуки-правнуки того не зможуть? Тільки треба, як той козак Мамай. Тьху, Ван Дам, заспокоїтися, подумати і дзен впіймати. Побачити, де злодій сидить. І карданом його, карданом. От така от історія від Сашка Лірника. А нам тільки думати і планувати. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за те, що ви зі мною, і за ваші чудові коменти. Мені дійсно дуже приємно, що ви слухаєте. Дякую.